Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить, хай Господь дуже сильно проявляється в вашому житті, в житті ваших дітей, в житті вашої родини. Бог щедрий саме для вас. Амінь, амінь, амінь. Це сидимо, поки знімаємо, спілкуємось з братами, які допомагають мені, і вони згадали одну притчу про двох синів, бо ми говоримо сьогодні там з ними за смиріння, за послух. І згадавши цю притчу, я хочу на щось звернути нашу увагу. Батько гукає двох синів, щоб вони пішли попрацювати в виноградник. Один говорить: так, я піду, я зроблю, і, на жаль, не пішов. А другий, ну, напевно, в нього є там складнощі внутрішні. Десь, може, він трошки погано себе почував, можливо, йому взагалі не сподобалася ця ідея, або він хотів бути зайнятим своїм. І він батьку говорить, що я не піду, не піду, я не буду цього робити. Але потім написано, але згодом, згодом, розкаявшись, пішов. І далі питання, хто з них виконав волю Божу, волю батька, той, який сказав, що я піду зроблю, і не пішов, або той, який сказав, що я не піду, а потім згодом, розкаявшись, пішов. Але я хочу на інші речі звернути увагу, перевіряючи своє серце. Перший син говорить, я піду, і не пішов. Можливо, нам сьогодні треба подумати про те, що ми щось обіцяли Богові. Ми щось просвітили Богові. Ми щось обіцяли під час водного хрещення, або в нас є обітниці, або Бог нас закликав, і ми знаємо, що це Бог, і ми обіцяли. І в якийсь час ми відмовились рухатись тому, що Бог нас закликав, а ми обіцяли, що ми будемо це робити. І треба повернутися. Повернути своє покликання в служіння, в свою місію, в свою відповідальність. А другий, наприклад, він говорить, ні, я не буду. Можливо, сьогодні до тебе Бог звертається, Він тебе піднімає на пасторство, Він пропонує тобі взяти домашню групу вести, або почати служіння, або почати вірою входити в покликання, або принести жертву, або взяти відповідальність за одну людину, або комусь піти попроповідувати, або комусь подзвонити, когось відвідати. І ти всередині, ти говориш, я не хочу, я не буду, це не для мене, я втомився, в мене немає часу. І інші моменти.
Але мені подобається те, що тут написано. Згодом розкаявшись, він пішов і зробив. Можливо, прийшов час тобі розвернутися, покаятись – це розворот, розворот, змінити думки і зробити те, що Бог попросив тебе зробити. Хай Бог тебе благословить. Амінь.